Треба розробити програми відновлення флотів України. І тоді ми зможемо завантажити наші суднобудівні е, потужності е, виробництвом цих флотів. Ми отримали потребу минулого року е, по підприємствах, які знаходяться в сфері управління Міністерства інфраструктури. Потреба з'явилась дуже великою. Там, за незалежною оцінкою, десь сімсот мільйонів євро тільки подали от, одразу, потім вони ще коригували, дійшло до двох мільярдів євро, ну, на десять років, це на період.
Це компанії, які планують будувати флоти річкові, морські.
Це, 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 це компанії, які належать, державні компанії, які е, входять до сфери управління Мінінфраструктури.
Про що мова? Судновласники.
Це адміністрація морських портів, Дунайське пароплавство, Укрводшлях, пошуково-рятувальна служба, там є ще Держгідрографія. Ми всі ці роки практично нічого не будували для цих підприємств, для того, щоб вони виконували державні функції та завдання, які їм належить виконувати згідно з положеннями про ці структури. <clears throat> Тому їм просто, ну, нема чим буде працювати. Так от вони цю потребу сформували, але ж наступне питання, де взяти гроші на побудову цих суден, які їм потрібні. От такий був у нас задум, і я впевнений, що ми праві в, в, в цій стратегії. Ну, але е, держава на вищому рівні її керівництва має е, все ж таки приділити увагу цьому питанню, і ми порадимось, як все ж таки до них довести, що ми не бачимо Україну без суднобудування.